Добрий раночок. Думаю, зайду вранці, поздоровкаюся, поки п'ю чашечку кави. День починається, зараз 5 годин ранку, прокинулась. Люблю цей час, коли всі сплять іще, вся природа ще спить, тихенько, спокійно. Коли я не їду на базар, нікуди не летю, а спокійнесенько собі позволю випити чашечку кави. Ну і порозмовляю з вами. День починається з чашки кави. Мабуть, у всіх так зараз. Мені дуже вчора сподобався стрім. Ми вчора довгенько посиділи. На удивлення, вчора взагалі не зайшли хейтери, не почали писати гадості. Вчора всі були такі адекватні люди. І в основному були вчора жіночки мого віку, ну, молодші, може. Ну, мені дуже сподобалось, чесно, вчора. Я з таким ентузіазмом провела цей ефір, і після цього у мене такий був заряд енергії, прямо спати не хотілося. Хоча вже вечір, може, це й погано, звісно, що так пізно ввечері ефіри, що я потім на такій волні возбуждення і не можу заснути. Ну, випила таблеточку валер'яночки, трошки вспокоїлася і заснула. А взагалі дуже хороший ефір. Якби так почаще такі ефіри в мене були. А зараз я що? Зараз піду, управлюся, подою коровку, вигоню. І хочу сьогодні якихось булочок чи пирожків, що вийде, напекти. Щось напечу, тому що вже все повиїдали таке печене, а хочеться так, бігаєш, ходиш, раз, взяв, з'їв, перекусив. Їсти є, що ще, борщ є, пюрешка є, до пюрешки там м'яско є. Так що їсти в нас є поки що, а от печеного нема, буду сьогодні тісто місити. Сьогодні пройшов дощ. У нас, дивлюся, калюжі стоять у дворі, так що в город, мабуть, вже не залізеш. У мене ще цибуля не посаджена зимня. Часник посадила, а цибулю не вспіла. Ну, я їй не спішила, тому що таке тепло для цибулі це капець. Якщо вона вискочить рано, то хорошого нічого не буде. Воно і часнику таке тепло не треба, ну часник довше наростає. Часник поки свою бороду висуне, а цибуля, ви ж знаєте, вона навіть у кульку, якщо положиш її в пакет, уже пір'я в неї швидко вилазить зелене у пакеті. Так що цибулю нічого спішить. Її перед самими морозами втикну та і все.
Що в мене ще, які плани? І піду ще переберу листя, там погребу оріхів, там ще должно бути багато оріхів під листям. Бо я тоді з вами як збирала на стрімі, то половину не зібрала. Так воно й осталось, залишилось. А дощик пішов, воно листя прибило. Ну, оріхам то нічого страшного, я його розгребу, повибираю та і може ще й стрім включу, якщо там буде інтернет, подивлюся. Та й зніму в течение дня, що там, які новини будуть, і вам покажу. Ну, все. Пішла я. Доп'ю зараз трошечки ще залишилося кави, доп'ю і вперед за орденами. День починається з Божою помощью, з Божими молитвами до Бога. Хай благословляє наш день і всіх вас, і всіх нас, і всю Україну. Побачимося ще. Ось тільки наплела косічок із тіста. Хорошо підійшло тісто. Коли позвонили, що треба йти по коров. Пастух наш напився і коров пригнав додому раніше времени. Йдемо з сусідкою по коров. Другий день пастух наш губе коров. Он гудуть, слава Богу. Вчора еле знайшли, по дамбі бігали. А сьогодні покажу, як наш пастух пасе коров. Воно, бачите, сидить п'яний. Отак він наших коров пасе.
Ты тут пасешь, да? Вот тут пасешь в селе.
Ну да.
Совсем уже свихнулся. А если бы корову загрузили и вывезли, как бы ты рассчитывался?
Что?
Ты что думаешь, это так просто, что собак тут пасти? Корова, знаешь, сколько стоит?
Знаю.
50 тысяч. А если бы кто-нибудь загрузил, видели, что ты валяешься.
Да не грузи корова.
Ты ж вчера валялся, люди рассказывали.
Ну что?
А коровы сами были, как это что? Ты что, двором будешь здрасте когда-нибудь?
Грузит никто. Никто, никто не грузит, кроме вас не грузит.
А я имею право и по старшинству, конечно.
А почему вы имеете право?
Потому что я тебе доверила, как человеку.
Не бассейн.
А ты ответственность не несешь вообще. Ты сейчас домой как пойдешь? Или как мы тебе будем деньги отдавать? И за что, спрашивают? За то, что ты тут сидишь?
Почему никто не грузит, кроме вас?
А ты вот потеряешь по дороге, а потом скажешь, а мне не дали. Как мы тебе будем платить сейчас? И за что? Мы даже не видели, пас ты или не пас. Может, ты тут весь день просидел.
Может быть, да.
Так это что это такое? Слушай, давай уже выходи, уже не паси. Зачем нам такая?
Давайте будете вы пасти, я брошу вас сюда и все.
Так и брось, а что же это тут за пасиние? Будем сами тогда лучше пасти, так не будем бояться и шукать по ночам.
Ну все.
Ты знаешь, что как мы вчера по туману так искали, не знаешь?
Ну а я что, виноват, что он туман густый?
А кто виноват, если ты пьяный где-то валялся?
Ой, блин.
Ты что, вообще уже с глузду съехал?
А ты видел, он пьяный?
Не отвечай за свои действия. Ты на работу выходишь, почему пьяный, коровы без присмотра?
Вы видели пьян?
А? Конечно, люди рассказывали, половина села проходили по той дороге и рассказывали.
Оце такий у нас пастух, понятно?
Сидит нахуй.
Одна нервотрепка. Три корови чи чотири, і ті не можемо попасти. Марсельчик, може, ти будеш пасти нам корову, а?
Ага, наверное, больше бы отнес ответственность.
Буде більше толку з тебе, да?
Даже никто не ругается, одна я. Мы ему будем деньги давать, он их сейчас потеряет.
Цирк на дроті.
И за что давать, мы не знаем, пас он тут.
Наташа, оце такі в нас пастухи. Чотири корови і не вдерже. Пронюхав, де тут точка, де продають водку. І все, це все пасіння. Сидить на дорозі і коров пасе на асфальті. Пошли, пошли, ряженка. Іди, іди. Ще б паслися часа два, так прийшли раніше времени. Так от. Поки міся бігала за коровою, попідходило моє тісто, чуть не повискакувало. Зараз помажемо змазочкою цією, присипемо сахарною пудрою і в духовку. Все, косички прямо аж такі підійшли, жирненькі стали. Яєчко з молоком змішала, помажемо. Дам трошечки, щоб воно чуть-чуть підсохло, тому що якщо його сирим зразу в духовку ставить, воно тоді підгорає і таке тускле, а якщо трошечки підсохне, то буде таке блискуче помазочка. Вершочок буде гарненький тоді. Присмажиться, чи як так сказати, і будуть косички з бльоском. А якщо не дать присохнуть оце все, тоді воно буде тьмяне, не гарне. Мені так не подобається. От, так що такі наші путешествия з коровкою. Пастуху не можна зовсім довіряти. Не знаю, що робити. Так, одна партія спеклася. Трошки, оце ж перейшли вони, пересходили, бачите, такі стали, розпливлися прямо. А другу ось тільки накрутила. Зараз теж помажу і в духовочку поставлю. Може, ця хоч нормальніша буде. Да, ця друга партія нормальніша. Не так вона розпливлася, рівніша. Ну, а ну, скільки ходила за коровою, то вона дійсно розпливлася. Зараз пересипемо сахарною пудрою, бо начинки немає всередині, а я люблю, щоб воно було солоденьке.
Ну і щоб уже наверняка заспокоїться, підемо помедитуємо біля наших квітів. Оце, бачите, це моя зборна тут посадила все в кучу і получився ще й непоганий такий собі букетик, різнокольоровий. А біленька не видержала дощу і розляглася. Ну, вона все одно гарна. Дивіться, які ромашечки такі ніжні-ніжні. Дуже розрослася трава, зірочник. Прямо ковриком. І дуже гарно, непогано. Петуні, зелень в петуні чи петуня в зелені. І смотриться. Для листопада місяця, я думаю, це гарно. Звичайно, завжди в такий час уже холод, слякоть, а в нас іще, бачите, квіти цвітуть. Біленькі, жовтенькі, червоні. Очі радують. Так що помедитуємо в квітах, заспокоїмося, <laughs> за тих пастухів не будемо переживати. А ці жовтенькі рано-рано зацвіли. Вони, мабуть, зацвіли в кінці вересня, а то і в вересні. Дивіться, як вони довго цвітуть, такі шарики жовтенькі. Це самі ранні вони. І петуні довго цвітуть. Кицька брись. Біленькі петуньки. Ну, а це королева осені в нас троянда. Всі троянди вже такі якісь пожухлі, а вона все ярче, яскравіше і яскравіше розквітає. Прям така всім в очі кидається, всі просять череночки. Я й сама хочу ще її начеренкувати, розмножити. Літом почеренкувала, вона в мене не прижилася чомусь. В неї колючок небагато. Дуже гарненька троянда. І червона ось, ну, вже червона тільки одна квіточка осталася. Щось вона не дуже багато квіток пустила в цьому році. Що червона, що сиренєва, бускова. Ось такі трояндочки. Ну все, до побачення.